Це що таке? А це? Розказую і показую вам про усі засоби для зняття старої фарби, якими я користувалася. Мені постійно пишуть за ось будівельний фен і шпательок. З плюсів це дешево. У тебе, по суті, немає ніяких розхідників. У тебе є шпатель, можна менший, і от фен. Вони теж не дуже дорогі. Але є мінуси. У мене дерево сосна, і коли от я зішкрябувала це феном, появлялася от під фарбою якась така жирна плівка із розчиненою в ній фарбою, і її все одно цю плівку після того, як я вже зняла фарбу цим феном, доводилося зашліфовувати. Це перший мінус. Другий. Якщо у вас така велика плоска поверхня, і ти зможеш отак нормально прикласти шпательок, все добре. Але якщо у вас такі якісь виямки, згини, до чого ти не зможеш тісно прокласти шпатель, то прийдеться довго і важко мудохатись. У мене була виямка от рами, отака кругла з того боку, і це було прям дуже важко. Але варіант непоганий. Ще мені капець скільки пишуть за змивку фарби і за шліфувальний круг. Не пишіть мені більше про змивку фарбу. Я нічого так не проклинала, як її. Тут навіть немає баночки з нею, бо я її викинула від гріха подалі. Два основні мінуси. Перше, воно роз'їдає усе. Добре, крім фарби. Воно роз'їдає рукавички. Якщо цей шматочок фарби, яка вже розчинена змивкою, впаде вам на шкіру, воно пече. Я не можу. Другий мінус. Якщо у вас декілька шарів старої фарби, ну от, припустимо, там фарбувалося воно роками одне на одне, то вам кожен оцей шар доведеться знімати окремо. Тобто ви нанесли змивку, вона розчинила тільки перший шар. Ви зняли оцей шар, потім знов треба наносити змивку, знову це все знімати. І навіть після того, як ви вже зняли це все змивкою, вам потім доведеться ще розчинником це все промивати від змивки, якимось white spirit, що теж вонюче просто. Все. Не пишіть більше за змивку. То такий шліфувальний круг. Є ось така насадка, його можна наліпити на насадку і використовувати на дрельку, на звичайний шуруповерт, якщо у вас немає дрельки, просто менш потужне. У мене вже навіть є своя шліфувальна машинка. Якщо вам потрібно зачистити дерево під покриття зверху от фарбою якоюсь кольоровою, а не лаком, то я би рекомендувала все-таки ось цей спосіб. Я писала ще про кораловий диск, отакий, про це пізніше. Він набагато дорожчий, цей диск. А оці шліфовочні круги, вони дешеві. Якщо вам не треба прям начисто все щищати під фарбу, то шикарний варіант, все зашліфує, все відлущить, нічого не буде тріскатись. От, беріть оце. Але є мінуси. Якщо брати за таким великим абразивом, тобто тут 40, він дуже абразивний, то може, якщо перестараєтесь, пошкодити дерево, особливо якщо ви будете працювати ось так. На згинах, на кутах, треба бути дуже обережно. Хороший варіант.
Це третя і остання частина, де я розповідаю про зняття фарби із старих дерев'яних вікон. Я вже казала, що нещодавно я відкрила для себе ось такий кораловий круг. Він є на дрельку, є на болгарку. І для мене це просто зараз найкращий варіант. Я хотіла щистити фарбу ось так повністю під лак, щоб покривати це лаком. І ось цим це зробити найпростіше. Реально. У мене ось є така рама із заглибленнями. І я реально нічим не могла нормально зняти звідси фарбу, щоб не пошкодити деревину. А оця штука, вона не просто добре знімає фарбу, вона ще не шкодить дереву, і при цьому, якщо працювати ось так вздовж волокон, вона ще й підкреслить дуже гарно текстуру дерева. Є мінуси, звісно. Два мінуси. Перший – це ціна. Все-таки потрібно мати на увазі, що це розхідник. Стирається, його потрібно заміняти, а він не дешевий. Я вже не пам'ятаю, оскільки ось ці брали по 160 гривень. Другий мінус – я не змогла нормально зачистити ось на ось цих вуглах. Тобто підлізти сюди не дуже зручно. Мені писали, що я неправильно ним користуюсь, тобто користуюсь поперек, але ось так поперек реально дуже гарно все знімається і підкреслюється от така текстура дерева. Реально, це те, що я рекомендую, якщо вам треба просто начисто зачистити фарбу. Це швидко, просто. Це останнє відео, яке я планувала про те, як знімати фарбу. Далі вже думала показувати про ґрунтовку, покраску, бо всередині я вже все пофарбувала. Але я ще користувалася різноманітними щіточками, дротяними, пластмасовими. Якщо вам про це цікаво, то напишіть. Якщо ні, то вже буду все розповідати про фарбування.